Моніліальний опік або моніліоз – небезпечна грибкова хвороба вишень та черешень. Моніліоз проявляється після цвітіння дерева, коли листя та квіти за пару днів всихають, ніби згорають. Потім відмирають окремі гілки, а згодом може загинути і вся рослина. Річ у тім, що під час цвітіння вишню та черешню може вразити гриб монілія. Інфекція потрапляє через квітку в зав'язь, квітконіжку і в плодову гілочку. Коли гриб охоплює гілку кільцем, вона відмирає. Щоб хвороба не прогресувала, усі сухі гілки обрізають до здорової деревини. Для профілактики моніліозу перед цвітінням у фазу «рожевий бутон» дерева обприскують препаратом «Магнікур Сенсейшен», а у фазу «кінець цвітіння» виконують повторну обробку дерев препаратом «Магнікур Стар». Чергування агрохімікатів не дасть збуднику хвороби виробити стійкість проти фунгіцидів.